У нас були тоді на Волинську переселенці з Боярки, з Києва, з Ірпеня, вони всі там працювали. І ми так зібрались, така велика кількість людей, і в той день приїхав великий поїзд з Харкова, три тисячі людей, вони їхали всі на Львів. Їх Львів не прийняв, їх зупинили всіх в Червонограді. Вони приїхали на митницю сімдесят жовтих автобусів. Потім ще один поїзд з Запоріжжя, дві тисячі людей. І вони як висипались, а там, знаєте, і цигани були. І я так дивлюсь, що ми відра відкриваємо, голубці замерзлі, а вони беруть руками і їдять. Я, мені так дивитись було прикро, що вони замерзлі голубці. Я кажу, слухайте, у нас тут є п'ять джерел вогня, оці каструлі ми зараз швидко розігріємо. Один чоловік, а я три дня нічого не тримав в роті. Дай мені два голубця, і я біжу на Польщу. Ну, знаєте, з'їли все, що в нас було, і після того закінчилось це служіння. Коли я був в Фастові недавно, одна жінка підійшла, я розказав свідоцтво, вона з Англії вже приїхала як переселенка, і вона каже, я пам'ятаю ту митницю. Я думала, що я вже в Європі. А коли дивилась на цю молодь, думала, ангели нам служать. Знаєте, Бог, він настільки унікальний, в цей останній час Бог так користується людьми. Він хоче нами всіма скористатись. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб молитися за нашу країну. Час великих Божих чудес. Ми вчора мали